Привіт! Зараз я хочу тобі розповісти, як легко і зручно, і як буде добре для тебе розпочати бізнес в компанії В-еріс і на що треба звернути увагу. Якщо людина тобі дала реферальну ссылку, по якій ти повинна зареєструватись, ти по цій ссылці заходиш і реєструєшся. Зараз я скину відео, як правильно треба заповняти всю ту анкету і на що треба звернути увагу. Якщо ти боїшся і просиш людину, щоб вона тебе зареєструвала, вона зробить тобі кабінет, але ти можеш потім прив'язати сама карту, з якої ти будеш купувати продукт, і потім будуть списуватись гроші. Я також тобі покажу, як треба прив'язати цю карту до твого кабінету. Тож, давай будемо розпочинати.